На календарі остання декада листопада. Середньодобова температура наближається до нуля. А сезонна заміна гуми зараз знаходиться у своїй найгарячішій фазі. А для комфортної та швидкої роботи при виборі домкрату враховуйте усі його основні характеристики. Більше того, перевіряйте їх. Вантажопідйомність, висота підхвату, висота підйому, вага домкрата. І пам'ятайте, деколи варто зовсім трішки доплатити та взяти якісне обладнання, оскільки ремонт та обслуговування найдешевших сумнівної якості домкратів обійдеться дорожче, аніж купівля одного, проте професійного. Компанія Белавто пропонує лінійку підкатних домкратів у серії PRO, які надійно та довго служитимуть у вас на шиномонтажі чи автосервісі. У випадку з домкратом, чим він важчий, тим краще. Це і більша товщина металу, і більший розмір гідроциліндра, і ширша і стійкіша база самого домкрату. Швидкість роботи домкрата – важливий фактор при виборі. Наявність додаткової педалі значно пришвидшить процес підйому. Якщо ж ваш шиномонтаж чи автосервіс знаходиться в місцевості, де переважає якісне дорожнє покриття, до вас може завітати ось така бритва із ось таким кліренсом. В такому випадку компанія Белавто пропонує ось такий низькопрофільний домкрат з висотою підхвату всього 8,5 см. І наостанок, перед використанням домкрату не забудьте ознайомитись з його інструкцією. В подальшому це позбавить вас багатьох питань, що можуть виникнути в процесі експлуатації.